Привіт, танкісти! Сьогодні середа, з вами Харизматик, а це означає, що настав час чергового відео з рубрики сто боїв, що по фарму. В цій рубриці я своїми руками граю сто каток на танках від восьмого до десятого рівня, збираю статистику цих боїв самописним модом та разом з вами даємо оцінку цим самим танкам. Сьогодні в нас огляд американського преміумного Т Т дев'ятого рівня Рембо. Цей танк можна було отримати безкоштовно, пройшовши марафон від В Г, або не безкоштовно, віддавши за нього енну суму грошей. Почнемо з того, що подивимося на серверну статистику цього танку і як на ньому грає рандом. За останні тридцять днів на ньому було зіграно майже сто двадцять чотири тисячі битв. Цифра, здавалося б, непогана, але це сорок сьоме місце серед танків дев'ятого рівня і лише дванадцяте серед акційних та преміумних танків дев'ятого рівня. Середній відсоток перемог по євросерверу на ньому складає п'ятдесят цілих двадцять сім сотих. Більше п'ятдесяти відсотків, і то вже непогано. Середня нанесена шкода одна тисяча п'ятсот двадцять одиниць, витанкована шкода одна тисяча двадцять три одиниці. Про що нам все це говорить? А говорить все нам про те, що це не найпопулярніший танк серед гравців, з міцною бронею і Т Т Х, яку дають йому можливість в середньому тримати планку перемог вище п'ятдесяти відсотків. А що там за характеристики такі, що дозволяють йому так робити? Багато хто говорить, що, мовляв, це той самий М сто три з гілки прокачки американців, і нахіба він нам такий красивий потрібний? Ну, по-перше, скін в цього танку виглядає дійсно круто. По-друге, це все ж таки прем, який фармить срібло та бони. А по-третє, він по Т Т Х більше схожий до стокового М сто три, так як у люксовій комплектації в останнього краща гармата. По всім іншим показникам, Рембо дійсно двоюродний брат сто третього з іншого міста, який в чомусь кращий, в чомусь гірший, але в тоталі вони представники однієї школи танкобудівництва. Я не хочу п'ять хвилин розжовувати про броню, пробиття та ще кукуєву тучу характеристик цього танку, які по великому рахунку вам нахер не потрібні. Якщо підсумовувати в цілому, то плюси у танку — це, незважаючи на лючок на башті, його бронювання. Воно є, воно працює, і більше тисячі одиниць витанкованої шкоди це підтверджують. Та Д П М, що в базі складає дві тисячі сімсот одиниць. Мінус танку — це стабілізація гармати. І хоча швидке зведення майже компенсує цей дефект, але кожного разу після руху наш приціл має нефіговий такий розмір. В мінус потрапляє разова шкода, лише триста шістдесят одиниць. Через це, граючи на Рембо, ви автоматично отримуєте алергію на гру через розмін одиниць власної міцності. Швидкість та мобільність, я не скажу, що вона прям погана-погана, але я очікував дещо більшого. А тепер поговоримо про те, яку статистику мені вдалося отримати на цьому танку. Відразу скажу, що для того, щоб отримати максимально чесні цифри по фарму на цьому танку, я грав виключно на звичайних снарядах. В боєкомплекті в мене було лише п'ять голдових та три фугасних снарядів.
Також в розрахунок фарму не входила вартість ремкомплектів, аптечок та вогнегасників, так як я ними затарююся зі знижками п'ятдесят відсотків під час акцій від В Г. Та незважаючи на безголдовий геймплей, яким чудом отримав за сто боїв шістдесят три відсотки перемог. Це однозначно рекорд серед танків, по яких в мене зібрана статистика. Сказати, що ця цифра це виключно заслуга мого скіла як гравця чи мегаімбовості цього танку, та ні, танк як танк. Просто боги рандому, коли я катав на цьому танку, явно були в доброму гуморі. Нанесена шкода одна тисяча дев'ятсот шістдесят дві одиниці та сумарка, це нанесена шкода плюс асист, дві тисячі триста шістдесят вісім одиниць. Якщо ми вже згадували про витанковану шкоду, а це по факту цифра, яка показує, що броня цього танку ефективна в бою, а не на папері, то тут лише друге місце цифрою дев'ятсот вісімнадцять одиниць. Китайський тяж з простим ім'я сто дванадцять гордо займає перше місце з результатами одна тисяча сто сімдесят дев'ять одиниць витанкованої шкоди. тридцять дев'ять відсотків виживання та аномальна низька цифра фрагів за бій, трохи менше одиниці. Гармата. Через те, що Рембо як справжній тяж воює майже впритул до своїх опонентів, він вибив іще один рекорд, а саме сімдесят сім цілих сімдесят сім сотих точності, що на даний момент є найкращим показником, а от відсоток пробиття після попадання в нього третій з кінця і складає лише сімдесят з половиною відсотків. Тобто сімдесят сім відсотків снарядів в ціль потрапляють, а з тих, що потрапили, лише сімдесят з половиною її пробивають. Ранг по досвіду в команді. Цифра, яка показує, як я, граючи на конкретній машині, впливаю на бій. І тут у Рембо також все непогано. п'ять цілих сорок сім сотих. Кращі цифри лише в китайського та британського премтяжів восьмого рівня. Не знаю чому, але тривалість бою за участі Рембо в мене найнижча серед усіх танків, лише шість хвилин та п'ятдесят дев'ять секунд. Також низький відсоток присутності в бою, лише сорок сім відсотків часу в бою я, грубо кажучи, в ньому жив. Хоча, а чому низький? Якщо подивитися на статистику всіх танків, то це плюс-мінус цифри тяжів, так як вони, як правило, перші відлітають в ангар, а П Т та С Т завдяки своїй хитрожопості можуть до останнього пушити червону лінію в кущах на базі. Ну і найцікавіше – фарм. Тут він також найкращий, але лише серед танків дев'ятого рівня. одинадцять тисяч триста три одиниці срібла на звичайному та тридцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят одна одиниця срібла на преміум аккаунті. Якщо подивитися на кількість срібла, що Рембо вивозить з бою, то це дійсно найвищий показник навіть серед танків восьмого рівня, але рекордно висока ціна за ремонт занадто сильно псує ці цифри по чистому фарму. Лідери по фарму з моменту останнього відео не змінилися. Перше місце – це польський Ц С п'ятдесят два Ліс з сорока чотирма тисячами чистого срібла за бій. Друге місце – француз Л Т Ел Сі Івен дев'яносто з сорока двома з половиною тисячами срібла за бій. Третє місце – китайський премтяж сто дванадцять майже з сорока двома тисячами, але Рембо до всього цього фармить не тільки срібло, а ще й бони, а вони ні. Що можна сказати про цей танк в цілому?
Він, як зараз модно говорити, user-friendly. Якщо всі ці раки в рандомі не змогли опустити відсоток перемог нижче п'ятдесяти, значить, це щось да й означає. Рембо — це такий собі середній танк, який вирішив перейти у вищу вагову категорію та стати важким танком. Він набрав масу і броню, але чомусь таки не отримав гармату, яка б давала б смачні пльохи на чотириста плюс одиниць за постріл. Особисто мені цей танк дійсно зайшов. Якщо раптом в мене з'явиться потреба швидко фармити бони та срібло, то першим на черзі в моєму ангарі буде саме премтяж дев'ятого рівня американський Рембо. На цьому в мене все. Кому сподобалося відео, з вас лайк, кому дуже сподобалась, з вас підписка. Всім гарного дня, хорошого настрою та адекватних сусідів.